Найвдаліший проєкт 10-ї дитячо-юнацької спортивної школи Євген Хитров. Завдяки наполегливості та бійцівському характеру колишній вихованець десятки здобув світове визнання. В активі боксера золото на світовому чемпіонаті, бронза на європейських турнірах і трьох чемпіонатах України. А на завершення любительської кар'єри участь в Олімпійських іграх. Тоді у Лондоні наш земляк дійшов до 1/8 фіналу. Не менш вражаючі успіхи Євгена і в професійному боксі. Він був чемпіоном за версією Північноамериканської боксерської федерації, а також чемпіоном США у другій середній вазі за версією WBC. Євген Хитров згадує, як батько вперше привів його до секції боксу.
Я закоханий був у бокс з самого дитинства, і всі мої мрії були тільки про бокс. Я пам'ятаю, багато було людей, дітей, і все було цікаво, великий, великий колектив був, багато однолітків моїх, тому було дійсно цікаво і час пролітав, ми навіть не встигали отямитись.
Справжнього спортивного хижака з юного боксера ліпили Сергій Криницький, Костянтин Пікуліцький, Тарас Андріанов та Сергій Жуков. Всі вони відомі тренери і тією чи іншою мірою доклали зусиль для зростання не тільки майбутнього олімпійця Хитрова, а й інших боксерів. Майстри шкіряної рукавички 10-ї спортшколи завжди були фаворитами на міських та обласних змаганнях.
Люди, з якими я провів основний час свого життя, свого становлення як дитини, як людини. Я вдячний за всі поради, які вони мені давали на життя. Це все мені допомагає по сьогодні, тому я хочу тільки тренерам, усім, хто в 10-й школі, усьому колективу побажати міцного здоров'я та нових талановитих спортсменів.
Другим серед вихованців школи ювіляра, хто отримав звання заслуженого майстра спорту, є боксер Іван Синай. В його скарбничці золото на чемпіонаті Європи. У списку найвідоміших вихованців ДЮСШ важковаговик Ігор Шевадзуцький. Криворізький Халк у своїй професійній кар'єрі провів 11 переможних поєдинків. Успіхи цих спортсменів надихають нинішнє покоління боксерів. Найуспішніший з них – Богдан Смоляк. 3 дні тому він взяв чемпіонство на національних змаганнях. Нині Богдан є кумиром для цих хлопців.
Мені подобається дратися, захищатися та підтримувати фізичну форму.
У мене тут з'явилися друзі, у мене добре виходить. Тут дуже добрий тренер.
Є досягнення і у легкоатлетів. Останній приклад – призові місця на чемпіонаті світу. Друге місце на сурдлімпійських змаганнях, які проходили у жовтні цього року, посів Євгеній Коноваленко. У Ярослава Водоп'янова два срібло. Їх він здобув у стрибках у довжину та естафеті. Наставниця хлопців Олена Коноваленко сама у минулому призерка національних змагань з легкої атлетики. Тренує спортсменів більше 30 років. Ділиться, приємно, коли з таких маленьких дітей виростають чемпіони. Жартома каже, готова з ними працювати, хоч би й позанормово.
Як приходить якийсь маленький кіндер, вже цікавий. А кожний новий, кожний цікавий, вони всі різні. От. Ну і у них різні, так скажемо, і вподобання, і все, і під них треба підлаштовуватись. Вони під мене, я під них. Ну і так от, то ж цікаво, що все кожен день різне. Крім дому і сюди вже нікуди не вспіваєш. <laughs> Ну, багато часу тут проводимо. Іноді батьки кажуть, що домой то тільки ночувати приходиш. Ну, так воно і виходить. Змагань багато, поки їздимо.
ДЮСШ 10 є регіональним центром обласного відділення легкої атлетики, де створені всі умови для розвитку спортивних та інтелектуальних здібностей дітей. Тренерка розповідає про нові методики в інклюзивній освіті. Дітей виховують через спорт, активні фізичні вправи. Вихованець Олени Коноваленка Радіон Петраков виборов 3 золота на чемпіонаті України серед дітей з інвалідністю, а ще став краще вчитися у гімназії.
У мене тренер добрий. У мене є ще бажання, щоб ще більше займатися спортом.
Віталій Юрченко починав у десятці з плавання, потім пішов на легку атлетику. Говорить, заняття спортом дали багато. Принаймні, в доросле життя він входив дисциплінованою та фізично витривалою людиною.
Ця школа існує, ця школа має значні здобутки вихованців. А хотілося б, безумовно, їм побажати, щоб вони за період, який в них буде, ще підготували свого олімпійського чемпіона.
Ознаки цього виду спорту – краса, емоційність та артистизм. Все це завжди панувало у секції художньої гімнастики. У різні часи спортсменок до змагань готували Алла Скрипнік, Світлана Алексєєва, Світлана Лагода, Ольга Чемізова та Лариса Волох. Тут і досі пишаються своєю вихованкою Аліною Бихно. Криворожанка свого часу підкорила світовий та європейські помости і навіть деякий час займалася в столичній школі у легендарної Ірини Дерюгіної. Дехто з колишніх вихованців школи і сам пов'язав своє майбутнє з тренерством.
Я займалася з 4 до 17 років, і це було моє все життя.
І у мене вже ніяк не було вибору. Мені дуже подобається працювати тренером. Я дуже обожнюю своїх діток і бажаю їм успіху.
З останніх успіхів відділення художньої гімнастики, чемпіонства та призерства на чемпіонаті України Дар'ї Бересневої та Софії Гришко. Має свої досягнення і секція плавання. Під керівництвом досвідчених Людмили Торф, Ольги Литвин і Тетяни Куликівської юні спортсмени щоразу приносили залікові бали у спортивну скарбницю міста. Ірина Задирака з нового покоління тренерів. Вона з родини плавців. Це і вирішило її подальшу долю.
Діти позитивні, вони мене тримають в тонусі і змушують завжди посміхатись, рухатись вперед.
Вихованці Ірини Задираки показують непогані результати на змаганнях. А ось 10-річний Кирило Куликівський вже зараз будує плани на спортивне майбутнє.
Я знаю американського плавця Фелпса, я хочу схожим бути на нього.
В різні часи директорами 10-ї спортшколи були Марк Поляков та Володимир Ремінський. Зараз за тренувально-підготовчий процес у закладі відповідає Тарас Андріанов, у минулому професійний боксер. Адміністраторську роботу він поєднує з вихованням юних спортсменів.
Не можу сказати, що це легко, це досить навантаження велике. Да, тому, але для досягнення результату робимо все можливе від людського фактору. Спорт допомагає, оновлює сили. Для дітей, тим паче такого віку, як 8, 9, 10 років, це треба, щоб діти займалися спортом. Ну, якщо не спортом, то як мінімум фізичним навантаженням.
Це не всі здобутки десятки, принаймні потрібно ще 3-4 подібні шафи, аби розмістити всі кубки. За чверть століття дитячо-юнацька спортивна школа номер 10 підготувала 5 майстрів спорту міжнародного класу та 21 майстра спорту. У десятки є перспективи і досвідчені тренери, а значить, головні успіхи ще попереду. Про це сказав, вітаючи колектив з ювілеєм школи, Юрій Вілкул.
Я поздравляю всіх мешканців нашого міста, особливо мешканців Саксаганського району, з 25-річчям нашої 10-ї дитячої спортивної школи. 25 років, як готуються тут наші і чемпіони, і всі діти. Зараз більше 600 дітей навчаються в цій школі по багатьом напрямкам. Неможливо переоцінити роботу 10-ї школи із нашим старшим поколінням. І зараз допомагають нашим військовим, і зроблені і групи для того, щоб тут могли покращити своє здоров'я і військові, і сім'ї.
і військових. Це дуже важливо для мешканців нашого міста.
Юрій Вілкул вручив спортивній школі подарунковий сертифікат на придбання музичного центру. Кращі викладачі і тренери до ювілею були нагороджені почесними грамотами. Згадали на святі і про ветеранів десятки. Всі вони отримали пам'ятні ювілейні медалі. Одну з таких вручили Юрію Вілкулу за підтримку спорту в нашому місті. Ігор Кононенко, Максим Пономарьов, Назар Прусенко. Постфактум.